Традиційно наш ефір розпочинаємо з оперативної інформації з Херсонщини. Там знову ворог обстріляв територію, вільну територію області. Ну і також поговоримо про гуманітарну ситуацію з керівником прес-служби Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков з нами вже і на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, давайте розпочнемо із оперативної ситуації, яка відбувалася за попередню добу на Херсонщині.
Слава Україні. Ситуація в області залишається напруженою, особливо вчора. Це був такий майже ад. Вони, ну, окупанти нас обстрілювали тут майже цілодобово. Було зафіксовано п'ятдесят сім обстрілів. Росіяни гатили з артилерії, ер зе ес ве, мінометів, там чого завгодно. Під масовим вогнем опинились і житлові квартали, як завжди, і також і критична інфраструктура, і школи, і стадіони, і медзаклади, і приватні багатоквартирні будинки. Ми були вчора на одному з таких прильотів, там туди було шість прильотів, і це, це було так кош-, кошмарні, кошмарне, то, що вони творять. Тільки за минулу добу через російські обстріли загинуло три людини, а п'ятнадцять жителів області отримали поранення різної степені важкості. Але так, ну, сьогодні ми також чуємо постійні обстріли. Вже завтра будемо знати ситуацію за сьогодні.
Ну і ми розуміємо, що є пошкодження і приватних багатоквартирних будинків. Яка там нині ситуація? Чи вдається оперативно допомагати людям? Бо ми розуміємо, що вже холодно, та якщо будинок буде без вікон або з якимись певними пошкодженнями, то люди просто не зможуть там, ну, повноцінно жити. Або, можливо, якось переселяються, відселяються люди, будинки яких пошкоджені.
Так, ми постійно кажемо жителям, що краще від'їжджати, ну, виїжджати з більш безпечні міста. У нас є, постійно курсує і потяг, і автобуси курсують, які вивозять всіх бажаючих в більш безпечні міста. З приводу полагодження, так, працює міськрада, вони, вони виїжджають майже постійно і одразу з комісією, вони фіксують ці пошкодження і потім видають ремкомплекти, які в них є. Це і плівка, і Де Ве Пе, О Ес Бі, і працюють над, над тим, щоб хоча б першочергово закрити від холоду і вітру, і води ці оселі.
Пане Олександре, продовжу запитання від моєї колеги Олесі, яка зараз гуманітарна ситуація на Херсонщині. І, власне, тут хочу заакцентувати на аптеках, зокрема у Херсоні, чи працюють вони, тому що є інформація загалом від мешканців у місцевих телеграм-каналах, що більшість не працює аптек і дуже проблемно із ліками.
Так, ну спочатку, коли ми тільки приїхали, коли звільнили Херсон, тут зовсім ні одної аптеки не працювало. Наразі потрошку починають відкриватися аптеки, але ще недостатньої кількості. Тому ми продовжуємо, як і продов... спочатку робили для те, що люди, яким потрібна допомога, вони можуть і, і, і ліки, вони можуть звернутися до будь-якої лікарні і там отримувати і допомогу, і ліки, ну, і ліки, які їм потрібні. Ну, але ми чекаємо, коли будуть вже е, в достатній кількості аптеки відкриті в Херсоні, ну і в області також.
Ну і ми розуміємо, що а, один з аспектів роботи аптек – це також енергетика та наявність світла, аби працювали холодильники та і певні а, установи для зберігання а, цих ліків. Яка нині ситуація з електропостачанням, враховуючи постійні обстріли з боку росіян? Та і тоді попросила поговорити і про місто, і про область, бо а, коли ми говорили останнього разу, ще навіть не всі населені пункти в принципі отримали електропостачання.
Сьогодні у нас вже є гарні новини і по області, майже десять, не майже десять населених пунктів з електрикою. Ми про це трошки пізніше напишемо більш детально на телеграм-каналі. Щодо Херсону, Херсон вже практично зі світлом, але постійно перебої, тому що обстріли не постійно обстрілюють і критичну інфраструктуру. Вчора було дуже багато попадань по дротам, вони лежали і електрики, перш за все, знеструмлювали ці ділянки для того, щоб полагодити, щоб люди не, не могли, ну, не були уражені цим струмом. Але е, ми продовжуємо працювати, продовжуємо під, підтримувати цей рівень, який зараз є. Це майже весь Херсон, там близько, ну, постійно він е, плюс-мінус, але ну, вже майже дев'яносто є відсотків е, під, ну, з електрикою, ну, зі світлом. Щодо області, загалом електроживлення відновлено у п'ятдесяти восьми з двохсот двадцяти восьми населених пунктів. Сьогодні ще долучиться десять вже з електрикою. За постачання в п'ятдесяти двох з вісімдесяти восьми, а водопостачання сорока з ста дев'яноста чотирьох населених пунктів. Але фахівці продовжують е, працювати по всій області для того, щоб всі ці е, послуги отримували всі, хто отримав, а навіть більше.
Пане Олександре, буквально тридцять секунд ще маємо на нашу розмову. І ось я все-таки хочу повернутися до цієї тези, коли ви сказали, ми згодом напишемо більш детально. Ми працюємо у прямому ефірі, все ж таки зараз можна максимально оперативно донести інформацію до наших глядачів, зокрема і до мешканців Херсонщини. Тож про відновлення, якщо можна, принаймні коротко розповісти нам.
Я казав про те, що ми напишемо більш детально, про які саме населені пункти йде мова, тому що ми, ну, зараз інформація уточнюється, щоб ми не були голословними. Але ну, кожного дня, кожного дня на Херсонщині ну, новий населений пункт, який і, і за обстрілів, і за рашистів знеструмлений, ну, повертається в кожен, таки кожного дня в якісь населені пункти повертається світло. І ми працюємо, щоб це було дійсно кожного дня. І разом з енергетичними компаніями, разом з партнерами допомагаємо всім, чим можемо.
Будемо очікувати оновленої інформації. Будемо сподіватися, що таких населених пунктів з кожним днем буде ставати все більше. Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник прес-служби Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Ну і рухаємося ми далі.